А давайте разом з вами позаглядаємо на новий крем з комбучою від бренду MEDI-PEEL. Бренд має потужну антивікову дію, бо в складі містить той же екстракт комбучі, який ферментувався там дуже довго, велику кількість годин при температурі 29 градусів. Також в складі є 8 видів гіалуронової кислоти, тобто має потужну зволожувальну дію, і 5 видів керамідів, це відновлюючі компоненти, які працюють з нашим бар'єром шкіри. Кремчик, зараз показую, дивіться, дуже класно зафіксована зручна лопатка, тобто вона ніде не буде валятись у вас в коробочках. І дивіться, який він цікавий. З двох таких частин він складається, з гелевої частини і з кремової частини. Можна все це змішати відразу перед використанням і мати таку однорідну консистенцію, а можна користуватися там вранці, наприклад, наносити гелеву частину для зволоження, а ввечері вже більш кремову, тобто ви самі зможете контролювати глибину <laughs> зволоження і кількість живлення. До речі, ось ця частина знімається і продаються запаски до цього крему. Бачила я вже в деяких постачальників, у нас наразі немає, але, можливо, будуть також в продажу. Цікавий дуже кремчик, тому раджу.